Продовжуємо розмовні студії. Ситуація на Куп'янщині залишається складною. Росіяни продовжують рватися до річки Оскіл. З нами Андрій Канашевич, начальник Куп'янської районної військової адміністрації Харківської області. Пане Андрію, вітаю.
Вітаю, доброго вечора.
Яка ситуація з обстрілами району, конкретно Куп'янська, і чи погіршується вона порівняно з попередніми днями?
Ну, ситуація так само залишається напруженою, обстріли не зменшуються, вони, можна сказати, постійні. І сьогодні були обстріли, особливо це стосується населених пунктів лівобережжя. І, на жаль, у нас внаслідок обстрілів сьогодні населеного пункту Петропавлівка є загиблий, є двоє поранених. Так само вдень були обстріли безпосередньо вже місто Куп'янська, у нас є поранена людина. Буквально там дві години тому повідомили про обстріл населеного пункту Подоли, це Курилівська громада, і так само там є поранений чоловік. Тобто, в цілому, якщо оцінювати ситуацію, вона залишається достатньо напруженою. Ворог гатить по населеним пунктам лівобережжя, так само і правобережжя при річці Оскіл. І, на жаль, є руйнування, є поранені, на жаль, є загиблі. Тобто, в цілому, якщо...
А, чи, а чим гатять, яка номенклатура використовується для обстрілів? Пане Андрію? Зараз ми спробуємо зв'язатися знову з паном Андрієм, тому що є вже пан Андрій на зв'язку. Пане Андрію, я хотів уточнити, чим саме росіяни гатять?
Ну, можна сказати, що всім. От минулого тижня «Іскандер» у нас прилетів в місто Куп'янськ по промисловому об'єкту. Артилерія постійно працює, працює міномети, танки виїжджають періодично, працюють по будівлям. І ну, останнім часом можна сказати, що дошкуляють нам дуже сильно еф пі ві-дрони. І от вчора були, цивільна автівка була підбита еф пі ві-дроном безпосередньо в місті Куп'янськ. І до того такі випадки були неодноразові. Тобто небезпека, вона з урахуванням того, що з'явилися оці еф пі вішки, небезпека стає більш відчутною. І, відповідно, ми і працюємо вже в такому режимі, намагаємось зайвий раз не ризикувати, а деякі служби, які у нас є, вони працюють або віддалено, або працюють вже ну, з намаганням того, щоб менше бути на вулиці, тому що дійсно обстріли стають хаотичними і дуже непередбачуваними. Не хочемо ризикувати людьми. Ну і ця ж ситуація у нас має своє відображення на тому, що внаслідок цих обстрілів є руйнування інфраструктури, є ситуація, коли зникає світло, є ситуація, коли зникає газ. І от ми можемо констатувати, що на лівому березі в громадах у нас газу нема, тому що було перебито газогін середнього тиску. Наразі намагаємось його відновлювати, але
Ну от, пане, пане Андрію, і зважаючи на все, що ви кажете, яка ситуація в такому разі з евакуацією? Наскільки я пам'ятаю, то було ж наче ухвалене рішення про примусову евакуацію, принаймні сімей з дітьми.
так, було таке рішення ухвалено на Раді оборони Харківської області. Слід сказати, що діти, які у нас перебували на лівому березі, ми вже вивезли, їх там немає вже майже рік цієї евакуації буде. А от ті населені пункти, які зараз перебувають під постійними обстрілами, знаходяться на правому березі, це Кіндрашівська, Куп'янська і Курилівська громада, ми вирішили так само зробити там і провести евакуацію в примусовий спосіб дітей з батьками або опікунами, тому що вже починають і дотуди долітати, і постійні обстріли ці стають, і є руйнування приватних будинків, ну, є певна загроза, тому розпочали цю роботу. Станом на сьогодні у нас залишається ще двісті тридцять п'ять дітей, було двісті шістдесят дев'ять, тобто тридцять п'ять дітей вдалося евакуювати або за допомогою Харківської обласної військової адміністрації, волонтерських груп, або батьки з дітьми виїхали самостійно. І слід ще зазначити, що у нас так само проводиться обов'язкова евакуація по лівому берегу. І от наслідок того, що обстріли збільшились, наслідок того, що каби так само, хотів би відзначити, летять, то і евакуація дорослого населення теж має певні ознаки прискорення. За сьогоднішній день у нас, наприклад, виїхало вісімдесят дві людини. Це здебільшого люди, які виїжджали з Курилівської громади, це населені пункти Новоосинова, Глушківка, тобто ті населені пункти, які ворог останній час масово обстрілює з застосуванням артилерії. І так само виїжджають з Куп'янської громади.
Пане Андрію, ви знаєте, я, я вас слухаю і згадую, годину тому ми говорили з очільником Покровської е, воєнної адміністрації. Аналогічна ситуація. Обстріли посилилися, еф пі ві-дрони з'явилися, населення е, активніше виїжджає, росіяни намагаються знищити місто. Дякую, що знайшли можливість долучитися до ефіру. Це був Андрій Канашевич, начальник Куп'янської районної військової адміністрації, завдяки якому ми дізналися, яка там ситуація. Росіяни рвуться до річки Оскол і є ризик, що вони можуть підтиснути лівобережжя Куп'янської громади.